Любі синочки, якби я був трошки молодший, я був би рядом з вами. Я знаю, що таке війна. Україна – це найдорожче для нас. Душа болить за долю України, коли у неї стільки ворогів, коли зривають цвіт її калини і рідну землю топчуть навкруги. Я вам присвятив і прочитаю свої вірші. Я бажаю вам успіхів, я бажаю перемоги. Я хочу, щоб Україна була вільна, незалежна і процвітаюча. Я прочитаю вам свої вірші. Це моє серце і моя душа. Все.
Читайте.
Що?
Читайте вірші.
Оце читати цей вірш, да? Добре.
Читайте.
Включено, Іде війна загарбницька з Росії, агресором розв'язана війна, своїх бандитів зброї, всіх злодіїв на Україну кинула вона.
да?
Снують в Донбасі ці бандитські зграї, лютуючи, як дикі хижаки, звіряча кров їх спотворіння грає, катами стали всі їх вожаки. Усе змішалось в цій війні жорстокій, убивство, зраду принесла війна, в людських серцях посіяла неспокій, розруху в краї визвала вона. Бійців найкращих ми в боях втрачаєм, щоб землю нашу рідну відстоять. Відкинем пропасть ці бандитські зграї, козацький дух нікому не зламать. Іде війна на захист України, стіною встали ми в цей грізний час. Ми патріоти рідної країни, ми переможем, відстоїм Донбас.